Попереду сезон випускних, весіль і вечірок просто неба. І сьогодні я зібрала для вас добірку трендових нарядних суконь для ваших важливих подій. Це не просто добірка з картинками-прикладами, я зібрала для вас реальні трендові сукні у українських брендах, у різних цінових сегментах, щоб кожна з вас могла знайти ту саму і виглядати неймовірно. Всім привіт! Я Anna Kachanova, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя, про одяг, який витримає цілий день в офісі, поїздки в громадському транспорті або прогулянки з дітьми, а не тільки п'ятихвилинні фотосесії для соціальних мереж. І сьогодні ми з вами поговоримо про тренди нарядних образів. У цьому відео я об'єднала дві теми – це нарядні і трендові образи. Але попри трендовість вони не вийдуть завтра із моди і зможуть ще послугувати у вашій шафі. Деякі фасони ви вже могли бачити в моєму загальному огляді трендів, його можна подивитися ось тут. Крім того, я включила сукні, які можуть стати чудовим вибором для наречених, але не в класичному весільному форматі. Це більш сучасні, легкі і універсальні моделі, які залишаться з вами і після весілля, а подорожі, святкові дні або просто моменти, які хочеться зробити особливими. Це повністю відповідає концепції мого каналу, бо речі мають працювати не для фотосесії чи одного свята, а для життя. Тож, поїхали! Міні-сукня у стилі babydoll. Легка та об'ємна сукня, романтична та жива, вона може бути як з принтом, так і однотонна, з об'ємними рукавами, так і без них. Головне, щоб вона класно тримала форму. Сукні з оздобленням стразами. Після довгого стримуючого тренду на мінімалізм або дуже розслаблені піжамні образи, до нас повертається тренд на блиск на максимум. Тут головне не переборщити з аксесуарами, а тут ще й тренд на рожевий, пудровий і об'ємні рукави. Далі твідова сукня з горизонтальними кишенями попереду, трохи шику у стилі Шанель. Вишукана класика, яка буде доречна всюди. Коротка трапецієподібна сукня. Загалом сукня трапеція – це вже така база, але тут у нас варіант нарядний. Мені дуже подобається, як тут виконані блискітки, не як у сороки, а вишукано і інтелігентно. Далі сукня з бахромою або повністю прикрашена бахромою. Рухлива, весела і дуже ефектна у динаміці. Це дуже сучасна сукня із активною фактурою. До такої сукні я б додала якесь мінімалістичне взуття, щоб не надто перевантажити низ. І ще є така сукня, трошки еклектична, трошки Азія, трошки рустикальна. Ми знаємо, що східна естетика сьогодні дуже трендова. Сукня-накидка – це також варіант із ноткою сходу. Силует стає цікавішим за рахунок нашаровування тканин. Така сукня додає трошки загадковості образу. Абсолютно прекрасний варіант на будь-який вік. Наступний тренд – це атласна мінімалістична сукня у білому або молочному кольорі. Елегантна база для будь-якої урочистості. Важливо обрати білизну без швів, бежевого, а не білого кольору. І головне, пам'ятаємо, що ми не приходимо на весілля у білому, якщо ми не наречена. Асиметрична сукня на одне плече. Ну, такий варіант, який підходить і для весілля, одразу додає образу динамічності, сексуальності і глибини. Створює красиву лінію шиї та плечей. У цієї сукні є асиметрія і складна текстура, що також є трендом.
Сукня у стилі п'ятдесятих із корсетною талією. п'ятдесяті для нас характерні силуетом New Look. Це класичний жіночний силует, який формує фігуру пісочний годинник. Ця сукня також двічі трендова, тому що маємо силует New Look, плюс дуже трендовий принт у горох. І тут у нас також двічі тренд, тому що, по-перше, New Look, по-друге, асиметричний верх. Наступний тренд – це сукні з воланами. Це такий романтичний дівочий настрій, і гра красивими об'ємами і струмуючою тканиною. Ця сукня також дуже красиво виглядає у русі, і, як я вже казала, тут у нас також тренд на пудровий рожевий. І ще така неймовірна красива біла опція. Далі, занижена талія. В першу чергу це тренд родом із двадцятих, потім він приходив до нас ще й у вісімдесятих. У двадцятих це були більш білизняні варіанти, а у вісімдесятих більш урочисті сукні. Але актуальні на сьогодні і такі варіанти, і такі. Я знайшла таку дуже складну, зухвалу сукню, неймовірно, її захочеться розглядати. Якщо ви саме та людина, яка любить бути у центрі уваги, то можна роздивитися таку сукню, бо ви не залишитеся непоміченою. Це така сукня а-ля двадцяті. Вона відрізняється від тих білизняних суконь, які ми носили останні п'ять років, бо такі стандартні сукні в нас вже є, мабуть, у кожній шафі. А тут дуже красиве мереживо, дуже красива ця занижена талія. І таку сукню буде дуже легко потім носити у своєму гардеробі із светром або із жакетом. А такий варіант якраз навпаки більш натхненний вісімдесятими, а може навіть вісімдесятими і п'ятдесятими. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, а я нагадую, що посилання на всі сукні будуть у описі у тому самому порядку, що і на відео. А ми їдемо далі. Металева бахрома. Грайлива і трохи рокова прикраса образу. Виглядає, до речі, дорого і незвично. Сукня в горошек – вічний принт, який не старіє. Головне – сучасний крій та хороша посадка. Сукня бюстьє. Ефектна демонстрація красивих плечей і декольте, і така сексуальність трошки компенсується романтичним великим бантом. Далі, сукня із квітковим принтом. Легка, романтична і дуже актуальна у сезон весіль та випускних. Це просто українська Магда Бутрум. В цих кольорах є дві неймовірні сукні з більш активними плечами і з драпіруванням, і те, і те є трендом. Ще одна неймовірна сукня у квітковий принт. В неї дуже красивий силует і активні деталі, і колір, і окрім принта, в неї ще є трендова баска. В цієї сукні неймовірно красивий трендовий комірець Пітера Пена, дуже красива фурнітура і класна довжина. Наступний тренд – це сукня або комбінезон без бретелей. Така відкритість і чистота ліній. Власне, комбінезони – це стильно і прикольно, і дуже трендово, але коли вам потрібно дамську комнату, то це стає суцільним квестом. Враховуйте це, якщо комбінезон то був ваш план, а я краще покажу сукню. Наступний тренд – це сукня-сітка зі стразів. Звісно, саму по собі ми її вдягати не будемо, ми не дружина Каньє Уеста, але її можна вдягнути як прикрасу на мінімалістичну сукню. Вона створює ефект дорогоцінної оболонки і повністю вирішує питання з якимись іншими прикрасами.
Або є ще дуже красива опція із сіткою із перлин. Ціна тут неприємна, але виглядає неймовірно. Наступний тренд – це сукні з бантом. Мила деталь для святкового настрою. Витончена сукня для нареченої, трендові бантики, відкриті плечі, красиве драпірування і ще й за такою ціною. Далі текстурована сукня. Виглядає цікаво навіть без аксесуарів. Тут, окрім складної текстури, ще й дуже красива асиметрія. В такій сукні вас захочеться розглядати. Вона є ще й у чорному кольорі, але я обрала такий красивий глибокий коричневий. У цьому образі зібрано три різні текстури: красивий блискучий верх, прозорі рукавички з шифону, що також є трендом, і об'ємний такий класний активний низ. Наступний тренд – це така максі-сукня балон або кокон. Підходить для стильних та нетривіальних образів. Сукня кокон без верху – це реальна цитата від Баленсіага, але не того сучасного, що ми знаємо сьогодні від Демни Гвасалія, а від засновника цього дому моди Крістобаля Баленсіаги. Її дуже красива сукня, насправді не зовсім кокон, у золоті, дуже нарядна. І при цьому вона може приховати будь-які недоліки фігури і має такий трошки східний і дуже трендовий, як ми знаємо на сьогодні, настрій. Ще й такий дуже красивий костюм із спідницею кокон. Він також може бути дуже доречним для нареченої, наприклад. При цьому цей костюм можна буде спокійно носити і потім, окремо топ і окремо спідницю. Як на мене, це прям дуже класна інвестиція у гардероб. Наступний тренд – це сукня із бра, що виглядає назовні. Підійде тим, для кого сексуальність є частиною персонального стилю. Бо якщо це не так, то ви можете просто почуватися некомфортно у такій сукні. Далі, сукні з акцентом на грудях, талії чи стегнах. Може бути якась деталь, драпірування, об'єм або інша текстура. Такі речі ускладнюють образ і посилюють об'єм. Біла, дуже красива сукня, наче зефірне тістечко, підійде і на випускний, і на весілля, і на день народження. До речі, якщо ви страдаєте через те, що у вас маленькі груди, то, по-перше, я вас не розумію. По-друге, такий прийом дуже класно візуально їх збільшує. Далі маленька біла або маленька чорна сукня з активними деталями на грудях у формі мушлі. Дуже гарно у білому може підійти нареченій, як, наприклад, друга сукня. Її дуже легко можна заземлити грубими сандалями, кардиганом і носити будь-якого вівторка. Далі вишиті сукні. Сукня-вишиванка – це не глобальний світовий тренд, але він наш національний. Зараз дуже багато класних брендів із вишитими сукнями. Тут все залежить тільки від вашого смаку та бюджету. Але сукня-вишиванка – це завжди гарна ідея під будь-яку подію. І наостанок пропоную вам подивитися ще на декілька костюмів. Так, це добірка про сукні, але поки я їх шукала, знайшла дуже класні позиції і з радістю з вами поділюсь. До того ж, костюми можна дуже легко потім інтерпретувати у повсякденному житті, і це вже точно не буде одноразова покупка. Перший костюм у лимонному, дуже трендовому кольорі. Далі неймовірний молочний костюм трійка із італійської вовни. Це може бути класною опцією для наречених, бо не всім в цьому світі хочеться виходити заміж у білій сукні. Та й в цілому такий костюм буде доречним у будь-якому гардеробі, бо кожну деталь можна носити окремо. На штанах є розріз, це насправді така дуже трендова і активна деталь. Не для всіх, але для зухвалої дівчини.
Якщо це саме ви, то не зволікайте, тому що ціна за такий костюм дуже приваблива. І ще один красивий білий костюм зовсім у іншому східному стилі. І ще трошки Азії. Костюми з кімоно у дуже красивому м'ятному кольорі. Насправді мені не дуже подобається, як його обіграли на сайті. Тут він такий більш розслаблений, але я б його вдягла, наприклад, із підборами і прикрасами, і це був би неймовірно красивий образ. А потім можна носити і в розслабленому варіанті. Ще східні нотки, але у структурованій італійській вовні. Дуже красивий жилет, ще є у чорному і у білому. Я би поєднала його з такою трендовою спідницею. Бахрома плюс азійський жилет, дуже трендово, дуже стильно, свіжо, по-новому, проте вишукано. І наостанок костюм зі спідницею у такому ніжному кольорі. Він підійде як подружці нареченої, так і на випускний. Для мене такий костюм виглядає як бездоганне полотно, на якому можна домалювати те, що вам хочеться. Його можна дуже класно обіграти якимось аксесуаром або додати активне ефектне взуття. Мені здається, що я прошерстила мільйон варіантів і відібрала для вас найактуальніші, найадекватніші позиції, при тому сучасні і красиві. Сподіваюся, що ви знайдете свою ідеальну сукню і будете сяяти на вашому святі. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. У наступному відео, як я і обіцяла, я покажу літню капсулу на фігуру плюс сайз. Тож ставте дзвоник, якщо ця тема вам цікава. Я нагадую, що посилання на всі сукні та костюми я залишила для вас у описі. Вони будуть в тому самому порядку, що і на відео. На цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі!